Російська зброя скалічила багатьох людей в Україні. З інвалідністю повертаються з поля бою військовослужбовці. Тяжкі поранення отримують і цивільні, але українські міста не адаптовані для людей з особливими потребами. На відміну від, наприклад, Сполучених Штатів, саме туди їздили українські ветерани, щоб тестувати мобільний додаток для незрячих. Про їхні враження від поїздки Ольга Косенко.
Повільно прокладаючи собі шлях за допомогою тростини, Євген Дорошко йде вулицею. Зір ветеран майже втратив після тяжкого поранення в голову в Попасній на Луганщині. Каже, намагається якомога частіше ходити містом сам. Та безпечно себе не почуває, бо через бордюр, високі сходинки чи яму на тротуарі легко травмуватися.
Оці отакі ось перепади руху, ну, бувають дуже незручні для того, щоб наступати. І от ти розслаблений, та м'яз розслаблений, раз, а з попереком трохи.
Тож з радістю відгукнувся на запрошення фундації Ігор Нескорених поїхати в США. Майже тиждень ветерани з різних країн світу змагалися, хто швидше здолає трасу в різних парках. Щодня був новий маршрут.
Наприклад, є газон, да, там, чи лужайка якась, чи кущі, ну, то треба, звичайно, що треба обходити перешкоди було.
Втрапити в місце призначення допомагав спеціальний застосунок, який завантажив на телефон. Веде маршрутом за принципом навігатора. Не втратити напрямок допомагає звуковий сигнал. Він зникає, коли звертаєш не туди.
Раз я от втратив, да, дзвоник, звук цього дзвіночка, все, я, ну, знаю, що я збився з орієнтиру, значить, мені треба прокрутитися з телефоном. О, і тепер я знаю, що напрямок мого руху от туди.
В Україні цей додаток поки не працює. Та й загалом, каже Євген, наші міста погано пристосовані для людей з інвалідністю, на відміну від тих же Сполучених Штатів Америки, де є.
Ті самі пішохідні переходи із звуковим сигналом, ті самі тактильні доріжки, ті самі пандуси, які повинні бути в рівень із землею, не над знаходиться, да, коли людина під'їжджає і не знає далі, що їй робити і хто її повинен підсадити на висоту 30 сантиметрів.
Їздив до США з побратимом з Луцька. Арсеній Смик зізнається, такі поїздки надважливі для ветеранів, адже дозволяють змінити середовище та відчути підтримку міжнародної спільноти.
Розуміють, що відбувається, вони підтримують, намагаються допомогти, чи можуть, питають, чи можуть допомогти.
Ветерани мріють, що незабаром й українські міста адаптують для людей з інвалідністю. Адже, кажуть, вони потребують не жалості, а своєчасної допомоги, щоби не залежати від інших.
Якомога менше напружувати навколо себе оточуючих, чи сім'ю, чи хто тобі допомагає, да, і робити деякі речі, ну, а хотілося б і всі речі в повсякденному житті самостійно.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.